Олександр Алфьоров, Український інститут національної пам'яті і
Бразильская народная песня «Любовь и бедность».
що між ними спільного? Почнемо все по порядку. Нещодавно президент України Володимир Зелєнський призначив відомого українського історика і історичного ютуб-блогера Олександра Алфьорова керівником Українського інституту національної пам'яті. І це є чудово. Людина на своєму місці. Олександр Алфьоров як керівник цієї шанованої організації, установи. І зовсім на днях Олександр Алфьоров дав інтерв'ю, фактично це була історична дискусія, на одному з найвідоміших українських історичних ютуб-каналів «Історія без міфів». І саме ця історична дискусія буде в центрі уваги. На... Підписуйтеся на мій ютуб канал, не забувайте про коментарі, поширення і вподобайки. І так, плани Олександра Алфьорова на новій посаді. По-перше,
Топ один – це розширення меж хронологічної діяльності інституту, бо на сьогоднішній день вони обмежені двадцятим століттям.
по-друге, Олександр Алфьоров планує залучити українців за кордоном.
Топ два – розширення територіальної діяльності інституту, хоча ми центральний орган виконавчої влади, але ми маємо працювати як УІМП, працювати не тільки в межах України, але й працювати з мільйонами наших співгромадян, які виїхали з України, рятуючись від російської зброї, російської армії.
Олександр Алфьоров, звичайно, надіється на добровільну допомогу, на волонтерів у справі розвитку Інституту національної пам'яті.
Ми говоримо про відкритість інституцій, як топ три – це волонтери і в Україні, і за кордоном. І я дуже дякую, що я нещодавно це оголосив, і мені сьогодні принесли за вихідні там просто папка листів українців, які мешкають за кордоном, які готові долучитися до діяльності УІМП. Вони просто, почувши це, почали писати на поштову скриньку Українського інституту національної пам'яті: я живу в Лондоні, я там, я живу там, я живу в Німеччині, я в, в, в Саксонії, я там в Австрії. І це круто, тому що ми от сьогодні шанс об'єднатися.
Але справа в тому, що Український інститут національної пам'яті навіть не має свого власного приміщення.
Український інститут національної пам'яті не має свого приміщення.
Ми його орендуємо у Київськ... у Києва. І ця оренда є дорогою.
Ось такі речі. Знаєте, як українська народна пісня «Збудуй хату з лободи, а в чужую не веди». Частина коштів значна, яка йде на цей інститут національної пам'яті, фактично йде на оплату оренди в Києві. Це в той час, коли в Києві Українська православна церква Московського патріархату, яка вже ніби не Московського патріархату, але ця церква має в оренді тисячі квадратних метрів приміщень у Києві. Мерія Києва йде на зустріч цій неоднозначній організації на території України. А для Українського інституту національної пам'яті державного приміщення за символічну орендну плату, про яку мріє Олександр Алфьоров.
Є приміщення державного фонду, які можна орендувати за одну гривню на рік, і які треба все ж таки туди переїхати. Але щоб це відповідало статусу, принаймні, самій інституції в очах і іноземців, які будуть приходити в гості, і переговорним процесам. Окрім кабінетів установи, хотілося б мати там і свій власний зал для прес-конференції або для проведення заходів, лекцій і для музейної експозиції. Тому, ну, я звертаюся, ми шукаємо. Я хотів би, щоб це був крутий в цілому хаб, де можна було б робити виставкові проекти і все інше.
Питання.
І дійшло до абсурду, що навіть для працівників цього Інституту національної пам'яті українського навіть не вистачає кабінетів, де вони будуть працювати на благо України, на славу України.
Хотілося б, не, окрім кабінетів, бо і нас не вистачає і приміщення, де працювати.
Все пізнається в порівнянні. Це девіз мого YouTube каналу. Поляки, вони вже встигли, як кажуть, посміятися над нами, порівнявши свій Інститут національної пам'яті із українським.
Тому що, на превеликий жаль, нещодавно поляки статтю публікували про мене і назвали її, ну, польською мовою Інститут пам'яті націоналістичної.
Отак.
Так, і де вони просто пишуть таку, таку от ремарочку. Польський інститут дві з половиною тисячі людей, український сімдесят одна людина. Український інститут бюджет шість мільйонів злотих, польський чотириста мільйонів. І далі така фраза. І це вартість української пам'яті.
І крім того, Олександр Алфьоров ще скромно мовчить про свою зарплату і зарплату своїх працівників. Він не порівнює їх із польськими зарплатами одноіменного Інституту національної пам'яті. А там також співвідношення і порівняння не в нашу користь.
На свете счастлив тот бедняк с его простой любовью.
Кто не завидует никак богатому сословию.
А лозунгом історичного ютуб-каналу Олександра Алфьорова є «Історія – це те, що я люблю». Тому бразильська народна пісня «Любов і бідність» для Олександра Алфьорова як керівника Українського інституту національної пам'яті є дуже актуальною.
Ух, почему жестокий рок всегда любви помеха, и не цветет любви цветок без славы и успеха?
Я думаю, можливо, варто навіть перекласти цю пісню на українську мову, бо ми ж є спадкоємцями Радянського Союзу. Так, саме спадкоємцями Радянського Союзу. І це наше право, наша спадщина використати, перекласти, бо росіяни не одну українську пісню вкрали, переробили на свій лад і так далі. Любов і бідність. І становище із Українським інститутом національної пам'яті – це не якийсь виняток для українського життя, української, для українських реальностей. Візьмемо, наприклад, політологів. Нещодавно у Сеулі, це столиця Південної Кореї, відбувся Міжнародний конгрес політологів. І наші політологи там також були.
І я, і Максим, ми тут вдячні Міжнародній асоціації політичної науки, це, я думаю, слід відмітити за те, що вони дали нам грант, який уможливив, да, багато в чому асоціа...
Бо ви є членами е, асоціації.
да, Міжнародної асоціації політичної науки, тобто я пожиттєвим є членом, наприклад, асоціації. І це дуже важливо, бо асоціація намагається долучати, насправді, вчених з різних країн світу, політологів, тому що на цьому конгресі було близько, якщо не помиляюсь, три тисячі сімсот, да, чи, чи, да, чи, ну, тобто більше трьох тисяч політологів з усього світу, да, тобто величезні делегації.
Три, три з половиною, здається.
А з України по факту, да, було три. Ну, тобто, і це теж дуже показово, тому що, наприклад, поляків було більше ста п'ятдесяти. Просто, щоб ми розуміли.
І от уявіть собі, якщо в кількості працівників Інституту національної пам'яті ми відстаємо від поляків у тридцять п'ять разів, сімдесят один працівник в Українському інституті проти дві з половиною тисячі в Польському інституті національної пам'яті, то на цьому конгресі політологів міжнародному в Сеулі поляків було понад сто п'ятдесят, наших троє. Більше як п'ятдесят разів відстаємо. Знай наших називається. І що наша держава робить? І це постійно з дев'яностих років. Видатки на освіту зменшуються. Тепер масово університети закриваються.
Освіта, як завжди, крайня. І тому бразильська народна пісня «Любов і бідність», можливо, варто її перекласти на українську мову і зробити її гімном української інтелігенції жебраків.
Богатство, честь, в конце концов, приносят мало счастья. И жаль мне трусов и глупцов, что их покорны власти.
Бо лозунг «Інтелігенти, жебраки всіх країн світу об'єднуйтесь» не підійде. Полякам з нами не по дорозі. Вони не такі жебраки, як ми. Не кажучи вже про інші країни Євросоюзу. Ось такі справи. І що можна робити? Банальні речі. Подивитися інтерв'ю Олександра Алфьорова на YouTube-каналі «Історія без міфів». Підписатися на цей канал, підписатися на YouTube канал Олександра Алфьорова, йому там трошки бракує до півмільйона підписників, буде більше, це буде краще. На YouTube канал Олександри Решмеділової, ну і на мій, звичайно. Мені треба найбільше, бо мені ще рости і рости, доганяти і доганяти їх. Посилання на використані відео в моїй передачі в описі до мого відео. Не втрачаємо оптимізму і не втрачаємо здорового глузду. Ті країни, які вкладали солідно в освіту, потім змогли досягнути високих результатів. І Україна тут не буде винятком. До освіти, до науки треба серйозно ставитися, якщо ми, якщо український народ серйозно думає про своє майбутнє.